Цей вірш я присвячую обідній перерві. Фу ти, блядь, то ж не та передача. Поїхали. Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка може засунути собі свисток не тільки в жопу, а й в рот. Ні, це не даїшник, це справжній фізкультурник. Давайте з ним поговоримо. Добрий день.
Вот так нужно підтягуватись, ти.
Доброго дня.
Баба. Ну да я що, блін, спориш, що тебе Ленка звати? Баба ти.
Добрий день. Це передача «Обідня перерва».
Добрий день, який клас?
Е, Та ні, ні, я не учень, це передача «Обідня перерва». От ми знімаємо спеціально для Ютуба.
Ага. А, то якийсь кабельний?
Ну, так, кабельний, треба кабель засовувати в комп'ютер, знаєте, кабельний.
Ага.
І в мене таке до вас перше питання. Почався новий навчальний рік. Скажіть, будь ласка, є якісь новинки у фізкультурі, от у вашій школі?
Я є, лично я придумав новий норматив біг на сто тридцять сім метрів.
Чекайте, чому на сто тридцять сім?
Та до кіоска з піваськом рівно сто тридцять сім метрів. Вот. Куда ти то поніс? Куда ти ту пластикову бутилку з тою фольгою поніс? Яку в жопу годівничку птаха? А у Львові стільки птахів нема, скільки ти годівничок зробив. Поставив.
А, скажіть, будь ласка, приходять до вас старшокласниці перездавати з поганої оцінки на хорошу?
О, да. Я це дуже люблю. Кажу їм, я зразу їм кажу, в мене є два нормативи. Це метання м'ячиків і перетягування каната. Ну як? Канадця.
Не зрозумів.
Та лупнути маю, ти що, дебіл?
І що ви таке практикуєте?
Я вже послав на міністерство для затвердження.
І що вони вам відповіли?
Вони відповідь мене послали і кажуть, поки ти нам сам особисто той норматив не здаш, хер тобі, поняв?
Слухайте, а як ви от старшокласників от повідомляєте про те, що ви їм ставите погану оцінку?
Кажу, тебе щось, сука, не влаштовує. Знімаю куртку, кажу, бачиш? Татуха, бачиш?
Ну, чекайте, так то ж синяк.
Так правильно, так відгріб, там такі кабани, коротше, в тому одинадцятому класі. Ну його нафіг.
Друзі, обідня перерва, хтось скаже говно, хтось скаже кльово, але нам похрен. Зустрінемося. Слухайте, е, дивіться, ну всі знають, що фізкультурники — це самі круті чуваки в школі. А у вас була якась хоч раз в житті лажа?
Да, лашанув разок. Разок, один раз запізнився на урок.
І в чому тут лажа?
Так на інші уроки взагалі не прийшов. <laughs> Кидайте м'ячик, давайте, хлопці.